Всім привіт з файного міста Тернопіль. Сьогодні 15 червня. Давно не виходила на зв'язок, але вирішила поділитися залишками своєї розкоші. Так виглядають мої піони. Ось такі фантастичні каскади. Трошечки піонів. Звичайні сорти, ніяких сучасних. Бабусині, як кажуть, усі їх в простонароді називають, але дуже красиві, сильні. І дуже красиво виглядають. Далі зараз вам плавно покажу бругманцію. Висадила я її не так давно. Це бругманція. Гарно розрослася, розпишилася. Вона знаходилась у мене в зимовому садочку, аж поки гарно не потепліло. І, сподіваюся, ближчих 2-3 тижні вона викине свої красиві бутони і вже тоді я покажу вам ще їх. Це збоку висадила гранат у відкритий ґрунт, він періодично в мене так, на літо висаджую. Ось цей квітничок із мшанкою шиловидною. Шкода, вона зараз закрилася. Дуже-дуже красиво, красиво виглядають ці білі квіточки, коли відкриті. Вже просто вечір. І не встигла я зазняти всю їхню красу. На перспективу дуже хочу, щоб вся ця діляночка гарно заполонилася цією мшанкою. Ось тут в мене ще є також трошки піонів. І ось такі красиві у мене є гортензії. Так, за безлад прошу вибачати. У мене ще у фазі все ремонту йде. Ось такі красуні гортензії з такими фантастичними красивими шапками. Це інжири. Плачу біля них, тому що попали вони на травневі холода, померзли, стало їм холодно, листя поскидали, і тепер вони тяжко набирають оборотів. Частину з них забрала назад в зимовий сад, і там вони відживають. Так, і отже, заходимо в зимовий садочок. Так, ось тут ті інжири, що я раніше показувала, які є висаджені, вже вони в мене на постійній основі тут в садочку. Це є сорт далмацький. Він зав'язав гарні бреби. Не бреби, а фіги, перепрошую. Ось. Отакі фіги. Тут одна, там друга, тут третя в'яжеться. Ну, загалом 5 фіг я нарахувала, що мало би бути. І ось тут кримський чорний сорт, але в нього поки що не бачу я ні одної фіги. Так, тут заходимо в наш садок. Тут Оце ті інжири, які я забрала з вулиці, вони почали потрохи відживати і розпушувати крону. Принаймні листя з'являється, мовчу поки що про якісь плоди. Отут мені кумася подарувала ось таку красиву папаєчку. Вона поки що буде жити в цьому горшку по центру, бо я не впевнена, що я витримаю температурний режим зимою. Якщо буде проблема, то буду забирати додому, тому що вона хоче плюс 20. А у мене цієї зими тут було в середньому 10-14. І ось ці зразу покажу гуаяви. Вони мені цю температуру погано перенесли, вони дуже погано перезимували. Це вони зараз опушуються, зеленіють, відновлюють свою крону. Дуже хотіла показати вам ось цю гуаяву кетлі червоноплідну. Вперше вона мені кинула бутони, і це перші-перші квіточки, ось так виглядають. Їх багато, їх дуже багато. У формі бутона ще багато, і загалом порядка 50 квіточок сумарно на цей кущик буде. Будемо разом дивитися, що з того вийде. Заплідниться, не заплідниться, тому що я щось не цікавилась, чи вона самоплідна. В інших блогерів, яких я відстежую, самостійно ніби запилюється. Будемо бачити. За ситуації по підливу поливаю, але коли мене немає довше вдома, там десь якась там доба-дві, чи десь коли я їду, ставлю отакі баклаги з водою, знизу мають дирочки, і, відповідно, потрошечки собі туди поступає під корінь волога. Це є кудранія, щось я не знаю, буде з них щось чи не буде, були маленькі росточки, виросли вже деревця за 3 роки, але я навіть не уявляю, як вона буде в мене зимувати. Це одна кудранія, ось це друга кудранія, і ось тут в мене третій сорт кудранії. Яка з них, яка вже не знаю, чи там щось на бірках видно, не видно, але це таке. Аби прийнялась і хоч би якась була. Маю з пепіно. Такі гарні корчики, порозросталися, але ще не цвіте. Тут два закопаних, тут 4 посаджених в купці. Ось тут теж таке місце треба, бо мені горшок, то перевалила в великий такий тазик, тут два, але вони такі дуже такі сильно великі. Так, хочу показати лимончики.
Ось отакі вже вони маленько-величенькі, їх дуже багато. Цей лимончик ще засипає квітами багато. І бутонів, і вже плодів нав'язав. На кожній гіляці є по мінімум одній заплідненій квіточці, і самих лимонів, я думаю, на дереві буде досить багато. Тут ціла китиця, всі зав'язали. Ось так от покажу. О. Тут цілих 5. Звичайно, вони всі 5 не будуть. Рослинка сама собі їх відкоригує. І те, що зайве, поскидає. Це в мене є каферський лайм. Привезли його з Чехії. Ну, він, я не знаю, який він <laughs> має бути по розмірах, але кожне суцвіття, яке розкривалося, кожна китиця, їх там багато квітів було, в'язало все. Я розумію, що воно все не може прийнятися, але наразі це все просто як намистинами всипане, ну їх просто мега-мега багато. Ось, покажу вам, побачила, оце наразі найбільший. Всі решта такі дрібні. Ось тут теж такий більшечкий один. Решта всі такі дрібненькі. Як добре потрусити, а, вон там ще якийсь такий величенький вон є. Більшечки. Ну, тобто декілька більшечких уже є, це радує. Лимон Россо. Також має лимончики. Багато квітне, дуже багато дотепер і зав'язує майже також з кожної квіточки. Але оцей лимончик був один з найбільших, але він, по-моєму, жовтіє. Певно, що він не буде жити. Він ще тримається, звичайно, але він пожовк. Він був такий гарний зелений, а зараз пожовтів. Шкода. Ось такий великий лимон Россо. Дає дуже гарні прирости, їх багато, багато квітів також. Там є і бутони, і плоди зав'язує, і також отут от трохи перецвівші квіточки. Отут в куточку в мене лимончик Аркобалено. Хто дивився мої відео, вже трошки знає, я вже його показувала. Ніби його і підживила, і бризкала, щось він такий бліднуватий вигляд має. Треба підчитати, чого йому ще бракує, і трохи підживити, тому що відносно цього самого лимона Россо, лимон Лунаріо блідий такий. Це лайм. Так, отут в мене дуже гарно дав прирости грейпфрут Марш. Ось такі прирости. І ось тут теж прирости пішли.
Оце в мене позаду апельсин Сангвінело. Щось я не знаю, щось йому не подобається. Дуже хочу, щоб жив, але вже як вийде. Клементин Оронолес живе. Нічого, квіточка в нього колись була, то вона відпала, не розкрилася. А ось це у мене мандаринка Уншиу. Вони ще знаходяться поки що в горщиках, ще не пересадила, бо, як завжди, чогось бракує. То часу, то грошей на землю, то ще чогось. Ось такий садочок. Ага, по ту сторону покажу вам бугенвілії. Це має бути оранжева, вона вже в мене вдома, коли була ціла. Дуже гарні помаранчеві квіточки бугенвілії. Ось це в мене бугенвілія Snow Panda, по-моєму, називається. Ось тут такі мега великі класні квітки. Ось відносно руки, такі вони гарнесенькі. Гарно квітує. А це Red Velvet вона називалася. Тоже бугенвілія, має такі гілочки, також починає вона мені квітувати. Маракуя. Минулого року я також її показувала, але моя маракуя цього року не виїхала на вулицю, оскільки там холодно і там вона не хотіла би навіть приживатися. Я сусідці давала також таке відерко з маракуєю, коли порозсаджувала. Вона свою винесла на вулицю, і вона в неї така дуже маленька і ніяка. Моя маракуя вже має бутони. Дуже багато, зараз покажу. О, ось тут от. Бутончик, бутончик. На кожному міжвузлі багато-багато бутончиків. І ближчим часом, ось тут також бутончик, ближчим часом чекаю, що все-таки набере розміру бутон і почне квітувати. І треба буде запилювати її, бо комашні у мене в садочку щось не дуже є. Так, сюди перенесла гіацинти добувати, доживати до наступної весни. А це у мене каріса, ізраїльська сливка. Так, і я заглядала, заглядала і щойно з вами вперше бачу. Ось це буде її квіточка. Такий фокус наведу. Чесно, побачила щойно. До того не бачила. Одна, поки що бачу одну квіточку. Може, десь ще появиться, але дуже-дуже приємно, що є хоча б якась ознака того, що вона таки буде цвісти і давати щось. Тож треба мені почитати про ту карісу. Самоплідна, не самоплідна. Мабуть, різні сорти є. Мені такі продали, так якби в нагрузку. Шкода було не забирати, за півдарма віддали.
Пані Люба зі Львова. Це от я в неї купила цю карісу, ось цей лимон, оті гуаяви в куточку дві. Це все від пані Люби зі Львова. Ось така у нас краса. Це наш вечір в Тернополі. Поки що мирно. Всім дякую за увагу. Гарного мирного вечора.